Американський чорний бундер, Sambucus canadensis, є уродженцем більшої частини Північної Америки. Він є членом родини Adoxaceae та близьким родичем кількох інших видів бузини, діапазони яких включають Північну Америку, Південну Америку, Європу та Азію. У дикій природі старші віддають перевагу сонячному розташуванню з багатим, вологим ґрунтом. В ідеальних умовах він швидко поширюється, утворюючи щільні зарості вздовж берегів річки, межі водно болотних угідь та мокрі долини. У домашньому ландшафті рослини бузини найкраще використовують як живоплоти в натуралізованих районах та для боротьби з ерозією по вологих краях. Через їх енергійне зростання та здатність виробляти численні кореневі присоски щороку, ці рослини слід вирощувати у просторому натуралізованому районі, де вони не заважатимуть менш агресивними садовими рослинами в більш офіційному саду. Старія – це чудове доповнення до рідного рослинного саду, саду дикої природи або дощового саду. Якщо ви готові дізнатися більше про ці захоплюючі рослини, продовжуйте читати, щоб отримати додаткову інформацію про вирощування куща бузини. Огляд рослини бузини. Тип рослини – листяний чагарник. Сім'я – Adoxaceae. Рід – Sambucus. Види – Canadensis. Рідний регіон – Центральна та Східна Північна Америка. Зони витривалості ю ес ді ей чотири дев'ять. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Полив – помірний до вологих. Відстань на рослині – шість дванадцять футів. Запропоноване використання – сади для запилювачів, сади річки, рідні рослини, живоплоти. Контроль ерозії. Парис, американська слива, кущ, гудзики, шовковистий собачка, болотна соняшник, зимово. Сезон цвітіння – весна, літо. Квітковий колір – білий. Приваблює метелики, бджоли, запилювачі, птахи, ссавці. Проблеми – порошкоподібна роси, пляма листя, попелиця, бур'яни. Резистентність до холод, тепло, вологий ґрунт, олені. Висота шість дванадцять футів. Природна історія. Американська бузина – це широко розповсюджений завод у Північній Америці, з Канади по всій території США та на Південній Америці. У своєму природному середовищі існування він, як правило, мешкає з водно-болотними угіддями, краями вологих ділянок, вологих лісів та вологих луків.
Хоча це може віддавати перевагу вологим ґрунтовим умовам, він є адаптивним і не обмежується вологими ділянками. Він також може добре рости в середніх ґрунтах із звичайною вологою та адекватним сонячним світлом. Бузини – це середній розміром листяного чагарника. Він має великі, прискіпливо складні листя, які блискучі і тонко зубчасті по краях. Великі парасольки крихітних білих квітів цвітуть навесні та влітку. Квіти – це ефектні та ароматні та залучають запилювачів. Після цвітіння наприкінці літа та восени пухкі скупчення вишуканих, темних, фіолетових чорних ягід дозрівають, залучаючи багато видів голодної дикої природи. Існує кілька сортів та подібних видів, включаючи дуже схожу чорну бузину, Самбіякас найгре, уродженець Європи. Усі рослини Самбіякас виглядають дещо схоже, але мають різне походження, відмінності в розмірах та трохи різні кольори квітів і фруктів. Люди вже давно використовують бузину для різних цілей. Бузини іноді використовують для кулінарних та лікарських цілей. Ягоди отруйні, коли сирі, але їх можна вживати після приготування і часто використовуються в пирогах, джемі, желе та консерваціях. Бузинця використовували для виготовлення вина, чаю та нагрівальних напоїв. Фрукти бузини також можна використовувати для виготовлення тканинного барвника. Репродукція. Рослини бузини можуть поширюватися на насіння, живці та поділ. Найпростіший метод – розділити присоски, оскільки ці рослини швидко поширюються і створюють багато можливостей для поділу присосок. Однак живці з спокійних листяних порід або молодої нової деревини часто є життєздатними. Зростаючі рослини з насіння, як правило, є найменш успішним і більшості трудомістким методом. Насіння. Для рослини, яка виробляє рясні плоди, отже, рясне насіння, ви могли б подумати, що старця повинна бути легко вирости з насіння. Однак заохочення насіння бузини до проростання може бути дуже складним, якщо ви не забезпечуєте ідеальні умови вирощування. Насіння повинні бути належним чином стратифіковані. Ви повинні холодно стратифікувати своє насіння, помістивши їх у вологе вирощувальне середовище в холодильнику щонайменше шістдесят до дев'яноста днів. Не кладіть їх у морозильну камеру. Альтернативно, методи зимового посіву можуть забезпечити природну стратифікацію холодної стратифікації, яку вони отримують у дикій природі. Ви можете відчути дуже низькі показники проростання навіть після належних процедур стратифікації. Відділ кореневих присосок.
Рослини бузини швидко поширюються. Кожна коренева стрілянина – це можливість розділити свою рослину, але вам доведеться успішно відокремити кореневу стрілянину від материнської рослини. Будьте готові до копання. Розпустіть ґрунт на достатній області для ізоляції, послаблення та видалення здорового вигляду кореневих присосок. Вам потрібно буде обрізати стебло між присоскою та материнською рослиною. Обов'язково залиште коріння вашої цільової присоски якомога більше неушкодженим. Потім негайно пересаджуйте відокремлену скон у нове місце або в свіжий великий каструль ґрунту і добре поливати його. Ці живці повинні виробляти додаткову кореневу тканину і почати рости швидше, ніж різання. Живці. Бузини можна розповсюджувати живцями спокійних листяних порід з росту минулого року. Візьміть живці до початку весняного зростання, переконавшись, що у вас є два-чотири вузли росту по довжині стебла. Це повинні бути здорові живці без будь-яких пошкоджень. Ці живці можуть бути вкорінені негайно, але за бажанням вони можуть бути охолоджені протягом чотирьох-шести тижнів і все одно будуть корінними. Гормон укорінення може стимулювати розвиток коренів. Живці слід розміщувати в стерильному, заздалегідь мусульманому ґрунті, з найнижчим вирощуванням вузла нижче поверхні ґрунту. З живців хвойних порід або живців листяних порід, які призвели до нового зростання, ви все ще можете поширювати нові рослини бузини. Однак для цих молодших або нещодавно проростаючих стебла вам потрібно буде забезпечити постійну вологу навколо молодої тканини, щоб переконатися, що вони залишаються живими до коріння. Для цих молодших живців рекомендується переривчаста туман, в іншому випадку більшість методів залишаються такими ж, як і для живців листяних порід. Перед тим, як посадити, вийміть більшу частину листя, щоб не намагатися їх підтримувати рослини, залишаючи лише два найнижчі листя на кожному стеблі. Мине кілька тижнів, перш ніж ваші рослини почнуть розвивати нові коріння, і ви побачите, що не кожне різання, яке ви приймаєте, буде успішно рут. Тим, хто вживаються і починають рости, можна утримувати в горщиках, поки ви не зможете пересадити їх назовні. Висадка. Після того, як у вас є рослина бузини, готова до пересадки, процес порівняно простий. По-перше, переконайтеся, що ви репортуєте свою рослину у відповідному місці з достатньою кількістю місця, яскравим сонячним світлом та вологим ґрунтом. Ідеальна пора року для пересадки бузини навесні, після того, як остаточний ризик морозу минув.
Це дозволяє встановити коріння рослини до спекотної погоди. У теплішому кліматі з невеликим моротом у зимові місяці або взимку немає, можна також пересадити їх восени. Підготуйте отвір трохи більший, ніж коренева кулька рослини, яку ви хочете пересадити. Ретельно перенесіть свою рослину з горщика в отвір. Потім наповніть зазори навколо рослини свіжим ґрунтом і добре поливайте його. Поливайте свою нову рослину добре на перший тиждень, два, щоб допомогти йому створитись у своєму новому місці. Як вирощувати кущі бузини? Рослини бузини легко вирощувати, але їм потрібно регулярно догляд, щоб виглядати якнайкраще. Якщо їм надаються ідеальні умови, бузина буде рости охоче і швидко. Навіть у менш, ніж ідеальних умовах, ви все одно можете вирощувати ці рослини. Обов'язково залиште їм багато місця для розширення, коли вони дорослішають. Сонячне світло. Виберіть місце з повним сонцем до часткової тіні. Елдербери буде найкраще працювати на повному сонці, але досить толерантно до часткових умов тіні. Уникайте районів з повним відтінком. Вода. Бузина віддає перевагу вологому ґрунту. Однак він буде терпіти цілий ряд ґрунтових умов, включаючи сухий ґрунт, доки він отримає глибокий тижневий полив. Націліться на один-два дюйми води на тиждень. Це не є посухостійким рослиною, особливо коли вона приносить плоди. Розробка плодів потребує постійної вологи ґрунту під час плодоношення. Мульчування навколо рослин може допомогти уповільнити випаровування вологи з ґрунту. Багато комерційних виробників бузини використовують крапельне зрошення для того, щоб рослини мали те, що їм потрібно, щоб добре фрукти. Ґрунт. Старія найкраще росте в органічно багатих, вологому ґрунті. Він переносить ер ен ґрунту від п'яти точок нуля до восьми точок нуля, але віддає перевагу незначно кислим ґрунтам. Клімат і температура. Ці рослини процвітатимуть у зонах ю ес ді ей Target is Risen. Рослини бузини досить толерантні до холоду, тепла та вологості. Однак цей вид вимагає постійної вологи і не терпить посухи. Якщо ви зростаєте в особливо сухих умовах, забезпечуйте додатковий полив для підтримки рослини. Американська бузина є листяною і почне пролити листя восени. Мульчування в основі рослини може забезпечити захист зиму для коренів та нижчих частин стебел. Добриво.
Додавання додаткового добрива не потрібно, якщо вирощувати стару в ґрунті, яка природно багата на органічну речовину. Однак якщо ваш ґрунт дещо низької якості або ваші рослини виявляють ознаки слабкості, додайте деякий органічний компост щовесни, щоб дати їм додатковий приріст харчування. Послуга. Елдербери – це досить високе обслуговування. Для видалення небажаних кореневих присосків і мертвих гілків знадобиться регулярна обрізка. Важка обрізка в кінці зими або ранньої весни омолодитиме та покращить естетичний вигляд цих рослин. Пошкоджена тканина може бути видалена цілий рік, особливо якщо вона запобігає поширенню шкідників або захворювань. Крім того, багато сільськогосподарських джерел консультують обрізані стебла, які три роки і більше років і більше відбивають нові стебла в кінці зими, перш ніж вони почнуть виходити. Це дозволяє заводу направляти свою енергію на нову деревину та свіжу розробку листя. Ще одне звичайне обслуговування, яке вам потрібно буде виконати, це контроль бур'янів. Рослини бузини мають неглибоке коріння, тому бур'яни слід витягнути вручну. Після того, як ваші рослини бузини дозріли і утворюють щільну колонію, вони, природно, заблокують багато бур'янів, але ви все одно повинні спробувати видалити будь-які молоді бур'яни, перш ніж вони матимуть шанс встановити насіння та поширити. Багаторічні бур'яни можуть стати більш проблематичними, ніж щорічні бур'яни, оскільки вони, як правило, розвивають глибші таплоти та конкурувати зі своєю бузичкою за поживні речовини та вологу. Слідкуйте за областю навколо вашої рослини і видаліть бур'яни, перш ніж вони вживаються. Дизайн саду. Найкраще не вирощувати цю рослину серед своїх офіційних садових рослин. Натомість вирощуйте бузину в дещо віддаленій області. Рослини бузини, природно, поширені енергійними кореневими присосками, щоб утворити колонії і виглядатимуть найкраще і будуть найпростішими для підтримки в районі, де вони можуть натуралізуватися та рости вільніше. Посадіть бузину навколо вологих країв або низьких ділянок вашої власності, наприклад, дощову саду. Вони люблять вологі ґрунти і є чудовою рослиною для природного контролю ерозії. Ви також можете ефективно використовувати рослини бузини, щоб допомогти утворити живоплот. Вирощуйте його як вільну межу або фонову кордону, яка може вільно розширюватися, не стаючи неприємністю. Якщо у вас є простір, це робить чудове доповнення до рідного саду рослин або зручного для запилювачів ландшафту. Пов'язані види.